Нестабільність Афганістану можна відстежити по тому, як змінювалися його прапори. Десь до тисяча дев'ятсот двадцять шостого велася боротьба Емірату Афганістану чи Кабульського емірату, так тоді називався Афганістан, проти панування Великобританії, яка у двадцять шостому році визнала незалежність. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому емірат перетворено на Королівство Афганістан і від тридцять третього року на чотири десятиліття зафіксувався ось цей прапор. Це був період відносної стабільності та благополуччя Афганістану. Від тридцять третього до сімдесят третього ним керував король Захір Шах, якого внаслідок перевороту скинув власний двоюрідний брат Даудхан. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому Даудхана вбили місцеві комуністи, через рік Ес Ес Ер змінив владу на своїх. До дев'яносто другого проіснувала Демократична Республіка Афганістан. Далі були Ісламська держава, Ісламський Емірат і Ісламська Республіка. Від дві тисячі двадцять першого, коли з країни втекли американці, тут відновлено Ісламський Емірат. І зараз ось такий прапор – арабська шахада, символ віри. Немає Бога, крім Аллаха, і Мухаммад пророк його.